Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тут входять як штани, так і світшотики. Ось такі шорти, розмір це іде класний великий, але який я не бачу. Наступні йдуть ось такі штани камуфляжні. Далі йдуть ось такі сині. Розмір сорок вісім. Далі йдуть ось такий батничок. Розміру я тут не бачу. Наступна йде ось така гарна безрукавочка. Далі йде ось така кофта червоного, йде на замочку. Далі йдуть такі штани. Нагадую, що десять кілограмів одягу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий класний світшотик, просто дуже класний. Яскравий, розмір S. Далі йдуть такі штани, вони йдуть на манжеті. Наступна йде ось така кофточка на замку. Далі йде ось такий світшотик. Це такий йде під шию, воно закочується. Далі йде розмір L з капюшончиком. Наступний йде також L, бордовий колір. Наступні йдуть ось такі класні чоловічі спортивні штани. Вони йдуть на резинці. Це йде якийсь бренд. Не знаю який. Наступна йде ось така класна кофточка. Еска. Далі йде ось такий світшотик. Він іде зимовий. Розмір це йде М-ка. Ось такий він іде зсередини. Дуже теплий. Далі йде ось така класна спортивна кофта. Це йде бренд Капа. Наступний йде ось такий світшотик з капюшоном. Далі йде ось така кофточка. Безрукавка, жіноча, розміром не бачу, ну, напевно, ікс ель. І остання моделька йде ось така на замочку кофта. Розміру немає, вона йде така велюрова. Ціна дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм.